Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Перші акції грудня. Діятиме акція з першого по сьоме грудня включно. Такі жіночі шкарпетки чешки. Ціна дев'яносто п'ять гривень, ці теж по дев'яносто п'ять. Мають антиковзаючі краплинки. Такі це є дитячі шкарпеточки чешки по дев'яносто п'ять і такий варіант за дев'яносто п'ять гривень. Набір батарейок чотири штуки за чотирнадцять п'ятдесят. Печиво Чокопай із маршмеллоу. Є різні смаки в асортименті. Акційна ціна шістдесят гривень, вага двісті шістнадцять грамів. Чашечки керамічні із новорічним дизайном триста п'ятдесят мілілітрів об'ємом по сорок дев'ять гривень. Є із гномиком, є із рукавичками. Такі чашечки є в червоному або у білому кольорі в горошок. Об'єм також триста п'ятдесят мілілітрів, сорок дев'ять гривень. Зі знижкою термоси ось такі по п'ятсот мілілітрів за сто тридцять п'ять. І такі по сто тридцять п'ять гривень, тут об'єм трошки менший, триста п'ятдесят мілілітрів. Антиперспіранти стіки від торгової марки Old Spice дев'яносто дев'ять гривень п'ятдесят мілілітрів. Гель для душу Old Spice чотириста мілілітрів сто тридцять гривень. Наша мівша гірлянда Роса, довжина десять метрів, двісті ламп, сто шістдесят дев'ять гривень. Вона намотана на бабіні. Є декілька режимів світіння, бачите, є кнопка, яка переключає, і працює від мережі, звичайна виделка. Знижка аж сорок відсотків. Легкий пластилін повітряний, дванадцять кольорів за тридцять дев'ять гривень. Прикольно, що пакетики із зіп-застібкою, можна частинку використати, іншу закрити, і він буде зберігатись, не буде сохнути. Є такий варіант модулін. Тут пакетики без зіп-застібки. В упаковці дванадцять кольорів, але по об'єму вони менші від попередніх, ціна теж тридцять дев'ять гривень. Освіжувачі повітря Тропікана по сорок гривень триста мілілітрів. Ваніль, ягоди. Коколіно – це є кондиціонер для білизни, літр та сімсот мілілітрів за сто сімдесят гривень. Олія соняшникова п'ятдесят п'ять гривень вісімсот сімдесят мілілітрів. Торгова марка «Родинна». Розчинна кава Якобс Монарх п'ятдесят грамів сто п'ятнадцять гривень.
Кава зі Львова львівська сто п'ятдесят грамів сто дев'ятнадцять гривень. Картопляні довгі чипси золотисті, вага п'ятдесят грамів, акційна ціна шістнадцять гривень. Цукор діамант білий кристалічний один кілограм за двадцять сім гривень. Грінки елітні сто сорок грамів за двадцять сім гривень. Це такі квадратиками. Є грінки, як булочки половинки. Ціна двадцять п'ять гривень, вага сто тридцять грамів. Чипси Лейс вагою дев'яносто п'ять грамів за сорок гривень. Енергетичний напій Підбуль об'ємом літр за двадцять чотири. Якісь такі новинки приїхали, напої. Ціна сорок дев'ять гривень. Нектари садочок об'ємом двісті мілілітрів по чотирнадцять гривень. Силіконова прямокутна форма для випікання. Ціна сімдесят п'ять гривень. Така силіконова форма для випікання. шість таких куль, сфер. Ціна тридцять дев'ять гривень. Можна, до речі, робити шоколадні сфери і з'єднувати. Пам'ятаєте, ви запитували, чи є пергаментний папір до аерогрилю? Я думаю, що ось це він. Бачите? Аерогрилю це є тридцять штук, сімдесят п'ять гривень. Щоправда, ціна не акційна, ну, але тридцять штук за сімдесят п'ять гривень. Каструля об'ємом два літри двісті мілілітрів, діаметр вісімнадцять, триста двадцять п'ять. Вони такі із нержавіючої сталі. Тут на три літри, а двадцять чотири сантиметри діаметр. чотириста двадцять п'ять гривень. І ще є на півтори літри діаметром шістнадцять сантиметрів, двісті двадцять п'ять гривень зі скляною кришкою вони. Машинки для зняття катишків, ковтунців із одягу. сто шістдесят п'ять гривень. Це є від мережі працює, а такий варіант від батарейок сто шістдесят п'ять. Така міні-машинка, ціна сорок дев'ять. Хто любить зимову тематику, просто подивіться. Є гарні акції на зимову колекцію посуду. Такий сніговичок за сто тридцять п'ять гривень. Вони, до речі, продаються в коробках. Можна навіть комусь як подарунок спрезентувати. Такі миколайки, санти, ціна сто тридцять п'ять гривень також. Прямокутна тарілочка блюдо. Можна використовувати як порційну. сто п'ятнадцять.
Ще є ось такі піали глибокі, ціна сімдесят п'ять. Підставка під ложку чи якесь кухонне приладдя. Ціна шістдесят п'ять гривень. Це є кераміка і, як можете бачити, є із різними малюнками. Такі дитячі чашечки по двісті двадцять мілілітрів за тридцять чотири гривні. Такі із ялиночками. Ціна шістдесят п'ять гривень, триста п'ятдесят мілілітрів. Ще багато акційних, такі по шістдесят п'ять, триста п'ятдесят мілілітрів. Такий варіант ціна тридцять дев'ять гривень, триста п'ятдесят мілілітрів. Чашки керамічні, двісті мілілітрів об'єму по двадцять дев'ять. Такі по двісті двадцять мілілітрів за тридцять чотири. І по сорок дев'ять тут об'єм триста двадцять мілілітрів. Дуже вони між собою з ось цими схожі, але вони є вищі. Акційна ціна на ось таку чашечку об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів дев'яносто п'ять гривень. Цікаво, те, що тут ручка така довга, мається на увазі довга в довжину, в ширину, одним словом. Так як чашечка. Бачите? Тобто зазвичай вони йдуть такі плоскіші, більш прилягають до чашки, а тут береш в руки і відчувається, що ручка ніби <laughs> окремо від чашки. Щось таке незвичненьке, цікаве. Посуд, а точніше келихи для шампанського шість штук за сто вісімдесят п'ять гривень. Глечик об'ємом один літр скляний вісімдесят п'ять гривень. Поліро для меблів п'ятсот мілілітрів шістдесят гривень. Запаска для миття скла дзеркал Містер Мускул без розпилювача п'ятсот мілілітрів сімдесят п'ять. Для м'яких меблів, килимів засіб Сама з розпилювачем п'ятсот мілілітрів шістдесят гривень. Також ваніш засіб для видалення плям сто шістдесят гривень п'ятсот мілілітрів. Фейрі сімдесят гривень чотириста п'ятдесят мілілітрів. Онікс для миття посуду, аромат лимон або яблуко тридцять гривень. Sunclean Master Cleaner сімсот п'ятдесят мілілітрів сто гривень. Антижир Домінік двадцять вісім гривень п'ятсот мілілітрів. Запаски до автоматичного освіжувача Sky шістдесят гривень двісті шістдесят мілілітрів. Сіф крем для чищення сімдесят п'ять гривень. Зося двадцять п'ять.
Для ванної кімнати засіб антиналіт для видалення вапна та іржі вісімдесят п'ять гривень. Це Санклін Агалакс по вісімдесят гривень, по п'ятсот мілілітрів. Таблетки для миття пральних машин. Їх є три штуки в упаковці. Ціна п'ятдесят гривень. Такий засіб для унітазу сто десять гривень. Кисневий відбілювач Саван в такій пляшечці, баночці пластиковій п'ятсот сімдесят грамів шістдесят п'ять гривень. І від Міс Хелен кисневий відбілювач по вісімдесят чотири гривні, також п'ятсот тридцять грамів. Маестро мило господарське для видалення плям шістнадцять гривень. Вага сто двадцять п'ять грамів. Ополіскувач для тканин, тут його багатенько, аж чотири літри за сто дев'ятнадцять гривень. Так, це є засіб гелевий для прання. Літр та двісті шістдесят мілілітрів за двісті двадцять дев'ять. Савекс капсули дванадцять штук за сто сорок дев'ять. Зося в упаковці сімнадцять капсул, це є чотири в одному, сто дев'ятнадцять гривень. Брікс два в одному, чотирнадцять капсул за дев'яносто дев'ять. Порошок Зося для кольорових речей два кілограми чотириста грамів сто дев'ятнадцять. Хустинки носові сто п'ятдесят штук двошарові двадцять шість п'ятдесят. Серветки паперові Бела дев'яносто штук сорок дев'ять. Не акція, але щось новеньке від торгової марки Мозаїка. Це є рушнички паперові, сто двадцять штук, вони В-подібно складені, тридцять дев'ять гривень. Серветки столові Рута, жовті або білі, сто штук за двадцять чотири п'ятдесят. Туалетний папір Рута двошаровий чотири рулони п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Рушники Диво сто двадцять п'ять гривень, двошарові один рулон. Щоденні прокладки Натурела п'ятдесят дві штуки вісімдесят дев'ять. Діскріт сто п'ятдесят п'ять гривень сто штук. Тампони Обі по дев'яносто дві гривні шістнадцять штук. Такий варіант, ціна шістдесят чотири гривні шістнадцять штук. Щоденні прокладки двадцять штук двадцять чотири.
Прокладки Bella for Teens десять штук сорок гривень. Також акція на Kotex п'ятдесят одна гривня, десять або вісім штук. Тут десять штук, також п'ятдесят одна гривня і нічні сім штук упаковці. Торгова марка Libresse вісім штук за п'ятдесят гривень. Bella вісімдесят вісім, це двадцять штук. І ось такі Bella по вісімдесят дві гривні і вісімдесят вісім. Bella двадцять штук сорок вісім і Libresse сорок дві гривні. Always прокладки по шістдесят гривень. Зубна паста Лакалут відбілююча дев'яносто дев'ять п'ятдесят і дев'яносто сім п'ятдесят, сімдесят п'ять мілілітрів. Зубна паста Сплат сто сорок сім сто мілілітрів. Зубна паста Colgate сто двадцять п'ять мілілітрів сто двадцять одна гривня. шістдесят вісім дитяча Colgate від нуля до п'яти років і від шести до дев'яти сімдесят чотири. Зубна паста Blend-a-med три D White шістдесят дві гривні сімдесят п'ять мілілітрів. І ще ось такі відбілюючі. Це є Colgate шістдесят сім п'ятдесят.